Ставити питання про відставку міністра.
Значить, підстави тільки тоді виникають, коли не є адекватної реакції. Якщо сьогодні реакція міністра була адекватною, відсторонений один керівник і інший, а прокурор генеральний звільнив прокурора району за неналежний контроль, то, напевно, вони діяли правильно. Питання йде тепер про розслідування службове, притягнення до відповідальності, і тільки тоді можна дати оцінку.
Я убираю.
Якби ви зараз наскували приклади, коли покриваються, коли стараються вивести з-під відповідальності, так, тоді треба питати, а хто це робить? Але реакція міністра була бездоганною, на мій погляд. Тепер питання йде про більш глибші причини цього явища. А може піти по цьому шляху, відібрати кращих з кращих, а не послати туди на вам Боже, що не гоже. Такий буде результат, тому що ви уявіть собі, старший лейтенант, якщо це він, я ж можу говорити про винуватість, дойти до такого, щоб замість того, щоб захищати, приймає участь у злочинному діянні.